З початку року внаслідок пожеж на Сумщині загинула 61 людина. 48 жителів області отримали травми, п'ятеро із них – це діти. Серед найпоширеніших причин загоряння у зимовий період – неправильне використання електричних приладів, зазначають в управлінні ДСНС.
Не дозволяється для опалення приміщень використовувати електронагрівальні саморобні прилади, користуватися пошкодженими розетками, вимикачами та іншими електричними виробами, залишати без нагляду вимкнену електромережу нагрівальні прилади, праски, електрочайники, електроплити тощо. Разом з цим експлуатувати проводку з пошкодженою ізоляцією.
Не можна перенавантажувати електромережу, за можливості не вмикати одночасно кілька приладів, аби убезпечитися від короткого замикання, яке може призвести до пожежі.
Як наслідок, може це призвести до того ж короткого замикання. Я маю на увазі величезну.
Щодо пічного опалення, тут теж важливо дотримуватися правил.
Останній випадок, до речі, якщо буде цікаво, необхідно очищати димоходи та печі від сажі. Усі димові труби та стіни на горищі, які проходять через димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Перед топковим отвором на горючій основі необхідно передбачати металевий лист розмірами 50 на 70 см.
Рятувальники вкотре наголошують і про те, що не можна лишати без нагляду дітей, адже неодноразово це призводило до небезпечних наслідків. Щодо використання генераторів, які набули популярності у минулому зимовому сезоні, тут теж не можна нехтувати правилами безпеки. Обов'язково обирати сертифіковані прилади у ліцензованих точках продажу, дотримуватися інструкцій під час підключення та використання.
Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом або окремому приміщенні з працюючою вентиляцією або можливістю його провітрювання. Під час підключення генератора необхідно дотримуватись суворо інструкції з підключення. При цьому ці роботи повинні виконуватися кваліфікованими електриками.
Важливо також використовувати сертифіковані подовжувачі і кабелі необхідної потужності. Знання і дотримання цих простих правил пожежної безпеки, зазначають в ДСНС, дозволить убезпечити себе від трагічних наслідків, зберегти майно і, найголовніше – життя. Новини СТС.